Престольне свято відзначили у селі Великий Омеляник Луцького району. Тут будується храм на честь святої великомучениці Катерини. Нині ж мешканці села та прилеглого мікрорайону Луцька, а також інших сіл, котрі саме тут знаходять духовну відраду, моляться у храмі тимчасовому. У церквиці дуже багато ікон. Вони і не мають якоїсь художньої цінності, але своєю неповторністю додають благодаті. Настоятель храму ієрей Володимир пояснює, що багато цих образів передали нащадки парафіян, які вже відійшли до Господа. Є у церквиці й святі мощі багатьох небесних захисників православних вірян – Амфілохія та Іова Почаївських, Олексія Карпаторуського, Іова Угольського, преподобного Агапіта Києво-Печерського, а також святителя Луки Кримського. Є і карнавки, у які можна покласти свої пожертви на недільну школу та для потреб українських військових, які перебувають у зоні АТО. У день празника божественну літургію та подячний молебень з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Дуже зворушливу і повчальну проповідь говорив він, нагадавши вірянам храму, аби завжди пам'ятали дві молитви – «Отче наш», у якій зібрано усе, що можемо просити у Господа і що нам на благо, і друга – це прохання, аби все було по волі Божій.
Сьогодні апостол Павло до кожного з нас звертається зі словами про те, щоб ми пам'ятали, що в будь-який момент нашого життя ми повинні навчитися, по-перше, прощати один одного. По-друге, любити всіх без винятку. Апостол чітко каже, нехай сонце не заходить у вашому гніві.
Цю дружну парафію об'єднує настоятель храму священик Володимир Гринюк. На службу Божу у день празника разом з ним молилися і два рідні брати, які також священники. Гринюки – священнослужителі вже у чотирнадцятому поколінні. Три роки поспіль осередком духовності для православних вірян села Струмівка Луцького району є храм на честь святого апостола Андрія Первозванного. тринадцятого грудня тут відзначили престольне свято. Божественну літургію у день світлого торжества престольного празника Струмівської Свято-Андрійської церкви з благословення митрополита Ніфонта очолив голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Йому співслужили настоятель парафії протоієрей Степан Ярема та священнослужителі, які прибули розділити з отцем Степаном та місцевими вірянами радість престольного празника. Після прочитання Євангелія зі словом проповіді до присутніх звернувся священик Роман Якубович.
Ісус Христос, прийшовши на землю, навчає нас любові. Любові не тільки словами, а й власним прикладом. Все земне життя Спасителя – це яскравий вираз любові, це жертовне служіння людям. Кожна євангельська сторінка переповнена особистим прикладом самого Господа, як потрібно ставитись до бідних та знедолених. І особливо на його божественну любов відкликнулись Дванадцять найближчих учнів Спасителя, дванадцять апостолів по зову божественної любові пішли по стопам Спасителя, навчаючись і беручи всього того, що проповідував їм небесний посланник.
Батюшка також розповів і про життя святого апостола Андрія Первозванного, його мученицьку смерть за Христа та значення, яке відіграв святий апостол у розповсюдженні Христової віри, в тому числі й на наших землях, адже згідно із жеребом проповідувати Євангеліє цьому апостолу довелося у Скіфії. Згідно із літописною історією, святий апостол Андрій Первозванний піднявся вверх по течії Дніпра і досяг місця, де стоїть Київ. «Засяє тут благодать Божа і постане багато церков», сказав апостол і поставив на Київських горах хрест. Тому цей святий є небесним покровителем Київської Русі. Варто зауважити, що в день престольного празника місцевого Свято-Андріївського храму багато православних струмівчан, як дорослих, так і дітей, приступили до святих тайн, сповіді та причастя. Після літургії відбувся й традиційний хресний хід навколо храму. Отець Валентин Марчук передав вітання та благословення від митрополита Волинської Луцького Ніфонта. Вітаючи парафію, він також відзначив соціальне служіння настоятеля Андріївської церкви у Струмівці отця Степана Яреми. Він, нагадаємо, очолює православне братство Тверезості. Саме життя місцевої православної громади є доволі насиченим. Тут діє православна молодіжка, парафіяни активно допомагають українській армії.
Сьогоднішній день сколихнув трохи нас бідою, і десь і хитається і наша віра, десь і це, і, напевно, і наслідок того, що ми замало трудимося заради Бога, менше трудилися наші предки. Але в сьогоднішній день він свідчить про те, що ми є разом, він свідчить про те, що ми є віруючий народ, Божий народ, який любить свою державу Україну, який допомагає своєму війську, який допомагає людям, які потрапили в скрутне становище. На сьогоднішній день, напевно, вже добрим людям нашої громади більше дев'яноста тисяч гривень відправлені в зону АТО. Деякі з них були відправлені просто так, де людина сказала: батюшка, нікому нічого не кажіть. І відправили ці кошти туди, де потребують люди, де потребує е, наше військо і де потребує люди, які постраждали від війни. Ми молимось і просимо, щоб Андрій Первозваний, який один із дванадцяти апостолів лише був на нашій землі, щоб він був особливим ходатаєм за нас перед Богом, щоб він умолив всещедрого Бога, щоб Господь дав мир і спокій нашій страждучій Україні.
Православний храм на честь святого преподобного Онуфрія Великого нині зводиться у селі Прилуцьке Ківерцівського районного благочиння. І віруючі люди цього села сподіваються, що вже незабаром будівництво святині буде завершене.
чотирнадцятого грудня були освячені надкупольні хрести майбутнього храму. Чин освячення хрестів з благословення митрополита Ніфонта звершив архімандрит Аліпій Сапіга. Йому співслужили Ківерцівський районний благочинний протоієрей Олександр Кондратюк, настоятель парафії святого преподобного Онуфрія Великого села Прилуцьке, протоієрей Вадим Лебідь, а також протоієрей Олександр Кратюк та священик Михайло Босак. Після освячення три хрести були воздвигнуті над дзвіницею, центральною та вівтарною частинами майбутнього храму. дванадцятого грудня з благословення владики Ніфонта відбулося засідання відділу Волинської єпархії «Церква та медицина». Його провели секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук, голова відділу «Церква та медицина» протоієрей Богдан Линник, а також голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Йшлося про духовну опіку над пораненими вояками та людьми із обмеженими можливостями. Виставу про Святого Миколая, який захищає бідних та скривджених, підготували учні недільної школи, що діє при Святопокровському кафедральному храмі. Таким чином, школа відзначає свій п'ятнадцятирічний ювілей. На прем'єру запросили дітей-сиріт, дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, та діточок, чиї батьки мобілізовані в українську армію і нині перебувають на сході України. Усіх разом їх зібрали з ініціативи обласного відділення дитячого фонду.
Сьогодні чотириста, понад чотириста дітей в залі. Я повинна сказати, що ви, мабуть, з бажанням приїхали сюди, правда? Не чую. Так, дякую.
Я, шановні дітки, прошу вас, мрійте про те, щоб в нас був мир на Україні. Мрійте про те, щоб батьки, яких захищають наші кордони, вернулись живими і здоровими. Мрійте про те, щоб в нас був спокій, мир і злагода. Я прошу вас також молитися до Бога. Молитись до Бога, бо молитви дітей набагато швидше Бог почує і зробить те, за що ви будете молитись.
Нещодавно на одній радіостанції, на хвилі однієї радіостанції я почув таке запитання. Їхав в автомобілі і було запитання, як ж назвати Діда Мороза, Діда Мороза е, українським словом? І я думаю, кожна дитина знає, що Дід Мороз у нас на Україні – це Святий Миколай. За кордоном його називають Санта-Клаус, в радянський період придумали Діда Мороза, але є Святий Миколай. Реальна людина, яка сьогодні теж допомагає, теж підтримує тих, кому необхідна допомога, і, зокрема, в нас на Україні. Я передаю вітання для Олени Миколаївни, в частності, і для всіх працівників фонду від керуючого нашої єпархії митрополита Волинського і Луцького Ніфонта з найкращими побажаннями. Я радий, що сьогодні наша недільна школа на чолі з ієромонахом Ілією долучилися до цього свята, і вони можуть вам показати красу життя святителя Миколая і, в частності, бажання маленьких дітей бути схожими на нього.
Я бажаю, щоб молитвами цього угодника Божого був мир і спокій в нашій державі. І в наступному році, коли ми з вами зустрінемося, ми вже молилися і зустрічалися під благодатним українським небом.
Подарує друзів родину, подарує щастя хвилину, тільки треба це розуміти і хвилині кожній радіти, подарує сонце, подарує небо, тільки треба це розуміти і завжди радіти. Люблю цей світ, я люблю світ.